На Дніпропетровщині пройшли урочистості з нагоди дев'ятої річниці створення Національної гвардії України. Подякувати бійцям завітало керівництво області, керівники силових структур регіону, представники духовенства.
Національна гвардія – це один з ключових елементів системи безпеки нашої держави, який не дає ворогу здолати Україну. Наші нацгвардійці за всі ці роки війни на сході нашої країни і з перших часів повномасштабного вторгнення Росії в Україну демонструють мужність, незламність, сміливість та професіоналізм. Боронять нашу територіальну цілісність, нашу незалежність. Хочу побажати хлопцям міцного здоров'я, нашої якомога скорішої перемоги та повертатися домою, додому з виконання бойових завдань цілими та неушкодженими. Слава Україні!
Начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак передав їм ключі від машин, привіз від меценатів і декілька дронів для бійців, а ще вручив відзнаки президента України, медалі за військову службу Україні та захиснику вітчизни. Самого Сергія Лисака нацгвардійці нагородили знаком за співпрацю. У сучасному вигляді Національну гвардію України створили у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Її бійці разом зі Збройними силами України брали участь в антитерористичній операції. Коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого розпочалась повномасштабна війна, з перших хвилин стали на захист країни.